Чому зникла цивілізація майя? Це питання понад 100 років залишається однією з найбільших археологічних та історичних загадок людства. Майя – це не одна держава, а складна мережа незалежних міст-держав, розташованих на території сучасних Мексики, Гватемали, Белізу, Гондурасу та Сальвадору. Вони жили в густих тропічних лісах, будували величезні піраміди, створили точну систему письма і календар, який був точнішим за юліанський. Рівень їхніх знань у математиці, архітектурі та астрономії був настільки високим, що вражає навіть сучасних учених. Період розквіту цивілізації тривав приблизно від 3 до 9 століття нашої ери. У цей час виросли найбільші міста: Тікаль, Копан, Паленке, Калакмул, Ушмаль. Кожне з них мало власного царя, який вважався посередником між людьми та богами. Майя мали складну систему управління, жорстку соціальну ієрархію, релігію, що пронизувала всі сфери життя. Археологи встановили, що на піку розквіту чисельність населення могла сягати понад 10 мільйонів людей. Але приблизно в 9 столітті міста почали спорожніти, будівництво храмів припинилося, кам'яні стели зупинили свій календар, а на місці колишніх центрів влади залишилися лише джунглі. До приходу іспанців у 16 столітті більшість великих міст майя вже були покинуті. Що сталося? Не було слідів масштабної навали чи знищення, не було вулканічного виверження, яке могло б знищити міста. Зникнення сталося поступово, і саме тому воно викликає такий інтерес у науковців. Поставте лайк, якщо вас теж захоплює, як могутня цивілізація, яка передбачала затемнення сонця, могла просто зникнути. І підпишіться, щоб не пропустити інші наукові історії про великі загадки людства. Більшість сучасних археологів і кліматологів погоджуються, що природа відіграла ключову роль у занепаді майя. Дослідження зразків глини з дна озер Юкатану, проведені вченими з Університету Аризони, показали, що приблизно між 8 і 10 століттями регіон пережив кілька хвиль сильних посух, кожна тривалістю від 20 до 50 років. Це був справжній кліматичний шок для аграрного суспільства, яке залежало від регулярних дощів. Майя не мали великих річок, а їхнє водопостачання базувалося на природних заглибленнях, сенотах, що наповнювалися дощовою водою. Коли дощі зникли, зникло й джерело життя. Ізотопний аналіз показав, що рівень опадів у цей період зменшився більш ніж на 40%.
Ґрунти пересихали, урожай зменшувався, а вирубка лісів для розширення посівних площ лише погіршувала ситуацію. З кожним роком родючість зменшувалася. Археологи з університету Кембриджа виявили, що навколо великих міст, як от Тікаль, у цей період відбулося повне зникнення лісів. У відстані понад 20 кілометрів залишилися лише сліди ерозії. Без дерев зникала тінь, підвищувалася температура, випаровування пришвидшувало висихання ґрунтів. Це створило замкнене коло: дефіцит води, голод і хвороби. Виснаження природних ресурсів призвело до демографічного тиску. На піку розквіту щільність населення сягала сотень осіб на квадратний кілометр, надто багато для регіону, де кожен гектар залежить від дощу. Це означало, що навіть незначна зміна клімату могла призвести до катастрофи. Підтвердження цієї теорії отримано завдяки спектральному аналізу пилку з археологічних шарів. Виявлено різке зменшення кількості пилку деревних рослин і збільшення частки пилку трав, свідчення масової вирубки. Усе це сталося безпосередньо перед занепадом міст. Деякі археологи навіть називають це першим зафіксованим екологічним колапсом у людській історії. Природа не змогла витримати навантаження цивілізації, яка швидко розвивалася, але не мала інструментів для екологічного контролю. Голод призвів до зростання смертності, скорочення народжуваності й масових міграцій. Люди залишали великі центри й переселялися ближче до джерел води. Водночас почалися внутрішні конфлікти за ресурси. Епіграфічні написи, які вдалося розшифрувати, показують, що в цей період різко зростає кількість згадок про війни, полонених і знищення царів. Це ознака політичної нестабільності, яка лише пришвидшила розпад. Поставте лайк, якщо ви вважаєте, що екологічна криза це не проблема сучасності, а стара історія, яку людство постійно повторює. І підпишіться, щоб не пропустити інші лекції про те, як природа змінювала хід цивілізацій. Хоча клімат відіграв велику роль, екологічна криза не пояснює всього. Навіть у важких умовах деякі міста майя продовжували існувати. Отже, до справи були залучені ще внутрішні чинники – політичні, соціальні та культурні. Цивілізація майя ніколи не була єдиною імперією. Вона складалася з десятків окремих міст-держав, які постійно воювали за території та ресурси. Кожен правитель вважав себе божественним царем, і боротьба між ними тривала століттями. Археологи знайшли написи, що описують десятки локальних воєн.
У кінці VIII століття частота згадок про збройні конфлікти зросла більш ніж удвічі. Після кожної війни руйнувалися міста, спалювалися поля, порушувалися торгові маршрути. Це знищувало економічні зв'язки і підривало продовольчу безпеку. Соціальна структура майя була надзвичайно жорсткою. Більшість населення становили селяни, які працювали на еліту, сплачували податки і забезпечували будівництво храмів. У період криз це призвело до масового невдоволення. Деякі археологи припускають, що в окремих регіонах могли статися повстання або втеча селян з-під влади царів. Також відбулися зміни в релігійній системі. Класичний культ правителів, які вважалися напівбогами, втратив силу. Після посух і голоду люди почали сумніватися у здатності жрецтва спілкуватися з богами. Релігійні структури втратили авторитет, а разом із ними і політична влада. Археологічні дані свідчать, що в пізній період зникають монументальні написи. На стелах більше не фіксуються імена царів і дати їхніх перемог. Це означає, що система централізованого управління розпалася, міста поступово занепадали, а населення розсіювалося в менших поселеннях. Ще одна гіпотеза епідемічна. У ґрунтових зразках знайдено сліди мікроорганізмів, які могли спричиняти паразитарні інфекції. Під час голоду і дефіциту чистої води такі хвороби швидко поширювалися. Хоча це не було головною причиною колапсу, воно посилювало загальну кризу. Археологи з Гарварду виявили в покинутих містах ознаки раптом перерваного життя: недобудовані храми, залишені керамічні вироби, недопалені вівтарі. Це свідчить, що люди йшли не через одну катастрофу, а через тривалий процес занепаду. Після IX століття частина населення переселилася на північ, у район Чичен-Іца. Там культура майя продовжила існування, але вже в іншій формі, під сильним впливом толтеків. Однак справжня класична цивілізація майя з її монументальними храмами, ієрогліфами і царськими династіями припинила існування. Історики називають це м'яким колапсом. Суспільство не було знищене миттєво, воно повільно розсипалося через взаємодію природних і соціальних факторів. Науковий консенсус сьогодні такий: занепад майя – результат поєднання чотирьох криз: кліматичної, екологічної, політичної та соціальної. І жодна з них не була вирішена вчасно. Найцікавіше, що нащадки майя нікуди не зникли. Мільйони людей у Мексиці та Центральній Америці й досі розмовляють мовами майя, зберігають традиції та вірування. Тобто цивілізація не загинула, вона еволюціонувала і пристосувалася, залишивши глибокий слід в історії.
Поставте лайк, якщо вас вражає, як історія майя нагадує проблеми сучасного світу: виснаження ресурсів, кліматичні зміни і соціальні конфлікти. Підпишіться, щоб не пропустити нові наукові розбори минулого, яке пояснює майбутнє.